Вітаю вас! Зараз ми швидко та коротко згадаємо, як користуватися Google Classroom. Після того, як ви його завантажили із Play Market, він встановився, ви авторизувалися через Google аккаунт, заходимо у наш застосунок. Обираємо потрібний нам клас. Наприклад, це буде 11 клас. Я вже бачу завдання, які виставлені в стрічці. Ось в стрічці я бачу вже виставлені завдання. Переходжу в вкладку «Завдання», я можу тут створювати, а перейшовши у вкладку «Користувачі», я можу додавати вчителів та учнів. Переходжу у вкладку «Завдання». Для того, щоб створити нове завдання, я натискаю на знак плюс. Натискаю на плюс, обираю завдання, щоб створити завдання. Для того, щоб вам створити один раз посилання на ваш урок, рекомендую вам зайти в матеріали і вставити сюди ваше посилання і підписати, що це постійне посилання на Zoom уроки. Ось як, наприклад, я вже створила, переглянемо його. Я написала постійне покликання на Zoom уроки з інформатики. Запланувала, щоб виставилось воно 2 вересня о 8 ранку. Написала вчитель, підключення. Обов'язково, щоб був ідентифікатор конференції, якщо не вийде зайти через посилання, і код доступу. І також прикріпила іще окремо посилання, щоб не виникало проблем. І також в темі додала це в інформатику, щоб було зручніше. Так, це зберігаю. Ми з вами зараз спробуємо самостійно створити завдання. Знову натискаю на плюс, обираю завдання. У назві завдання рекомендую писати, який це урок і дата. Наприклад, п'ятий урок пишу. Урок 02.09 і тема уроку.
Так, наступний пункт – це учасники, які будуть бачити це завдання. У нас зараз вибраний 11 клас, тому що я до них перейшла. Якщо у вас, наприклад, ділиться клас на дві групи, це на інформатику і на англійську, у пункті «Всі учасники» ми можемо вибрати тих учнів, які нам потрібні. Зараз вони відмічені усі. Коли я приберу ось тут галочку, вони тепер не вибрані. Якщо мені, наприклад, в першу групу потрібно там 10 учнів, я обираю. Я натискаю просто на їхні імена і обираю їх. І потім натискаю «Готово». В описі ви пишете короткий план уроку можете, або виконання завдання, що вони мають зробити. Чому план уроку? Якщо учні не вийшли в Zoom, вони потім самостійно можуть переглянути у Google класі і виконати те, що ви виконували на уроці. Тому пишете там переглянути презентацію та виконати завдання на слайді 15-16, наприклад. На слайдах 15-16. Тут, де прикріпити файл, ви можете додати з Google диску файл, який у вас на Google диску знаходиться, вставити посилання, це може бути з YouTube, або якийсь тест, або гра, будь-що, що знаходиться в інтернеті. Завантажити файл з свого телефону. І так само ви можете у реальному часі зробити фото, відео і створити PDF файл.
Так, от, наприклад, ми завантажили якийсь файл, ось тут галерея відкрилася. Не потрібна галерея, відкрили, якщо це презентація, перейшли в файли, і де у вас знаходиться ваш файл. Ось, наприклад, у мене тут знаходиться презентація. Я обираю її, завантажую. Так, вона у нас прикріпилась. В балах я обираю 12, можете також обрати без оцінки. Сроки здачі – це термін здачі, це до коли мають учні виконати це завдання, але якщо вже термін прийому завдань пройде, вони все одно можуть здавати, але в них буде написано, що з запізненням там на кілька годин, днів чи скільки. От я, наприклад, вибираю, їм потрібно здати до 9 вересня до 8 вечора. Так. І в темі обов'язково виберіть свій предмет, щоб потім було зручно і вам, і учням переглядати. Для того, щоб запланувати, на коли викласти це завдання, я натискаю ось ці три крапочки і обираю перший годинничок. Те, що в нас друге, це ми збережемо як чорновик, і останнє видалити. Ну, видаляти нам не потрібно, тому я натискаю на годинник «Запланувати», щоб в мене виставилось це завдання точно, коли починається урок. П'ятий урок буде в мене у п'ятницю, 2 вересня. Я обираю 2 вересня і о 12:30. Зберігаю. Так, і нажимаю «Зберегти». Ми бачимо, що у нас воно заплановано на п'ятницю. А коли повернемося в стрічку, ми поки що не бачимо тут нашого завдання, тому що воно ще не виставилось. У стрічці ми бачимо ті завдання, які вже виставлені і які бачать наші учні. Дякую вам за увагу!